Що ми там? Нова серія?
Всім привіт.
<laughs>
Всім привіт.
А, точно, я ж думав, що на паузу.
Всім привіт.
Йоу.
Всім привіт.
Чекай, це нова серія вже?
Привіт. А.
Та я от не пам'ятаю, ми паузу ставили чи нова серія?
Ні, це нова серія.
Що?
Ні, нова серія, точно.
Дивіться, Dragon Fist.
Я ж тоді. Ми ж помер, я ж тоді помер, я ж речі дістав нові. О, мій мік речі віддав.
Коротше, я тоді ще помер, здається, пару <laughs> раз після того, поки ми сюди йшли.
<laughs> Pad0n один раз на моїх очах помер.
А, да, бо я впав.
Але я все одно лідирую, хлопці. Що ви таке?
Ну ми з тобою ділим час від часу.
<laughs> Що ви таке знаєте?
Ми знайшли з pad0n нову пастку оцю, яка кидає вогонь десь там в якійсь скрині. Тому ми тепер будемо її юзати. І прикольна дуже є вудка, але вона трохи дуже дивно працює.
Чувак, ми з тобою дуже зв'язані. Ти в курсі?
Дуже дивно працює.
Мік.
Неспроста.
А.
Мік, ми з тобою зв'язані, дивись. Кинь десь свій trap.
Ну.
І мій виключається, а тепер я кидаю, твій
Ні, та це нормально, якщо док кине, так само буде.
Ня.
Так, це так буде. Ну там така механіка цих зіль.
Та де?
Бачиш?
Виявляється, я ще хотів показати цю штуку.
Хіба? От дупа.
Цей хук працює ось так, він телепортує тебе, але деколи він
Ні, цей хук працює ось так, він телепортує Міка.
<laughs> Коли pad0n його кидає,
<laughs> Мік до побачення такий.
він якось рандомно.
Ну.
Раз мене, раз pad0n.
Та. Фіг його пойме, як воно працює.
До речі, можна, коли хтось падає в лаву, можна кидати і врятувати.
І хизичу.
О, дивіться, там.
Бач, зараз я тебе телепортнув.
Дивіться, там, до речі, спавнери, я тільки що побачив. <laughs>
Кріперів, ну вони ж звідти впали. Йдемо вбати боса чи ні?
Так, ну все, пішли, порішаємо.
Треба.
Я вже не настільки оптимістично налаштований.
Мені вже тут не подобається.
Ми продуєм. Так краще?
Оу. Блін, мене ця стрибучість задовбала. У мене нема блоків, я йду блоки візьму якісь. Якісь блоки.
Яка стрибучість, ти про що взагалі?
Ну, кажу, стрибучість. Маю на увазі. Ну, типу, що тут, бач, карта розрахована під те, щоб стрибати. Воу, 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 куди ви?
Це, бачиш?
Мене телепортнуло!
Це система. Це так тепер ми будемо грати.
Дякую, що врятував від смерті хоча б.
Якщо що, кажи. Добре, що ти мене зловив.
Що там?
Та, я бачу.
О, круто. Блін, це, коротше, зараз буде якісь приколи будуть. О, до речі, тут не дуже спішіть, бо довгий коридор і підлога можна перевірити, до речі, що тут внизу, бо мені якось так...
Приколи? Я люблю приколи.
Тими штуками? Чи воно не перевіряється так?
Та ні, вона буде десь, ну, тут або нитка буде, або ще, ну, як вона здетектить нас.
Я не знаю.
Коротше, у мене речі, яких не шкода, я можу йти.
Не знаю.
Ну давай, біжи. Якщо що, я тебе... Ні, це pad0n можна запустити і телепортнути назад.
Побачення.
Блін, купа лави.
Там лава внизу. <laughs>
Блін.
Тоді не користуйся вудкою, якщо можеш, добре?
<laughs> Добре, добре, добре.
На всякий. Або я її тупо викину.
Але якщо треба буде. Ні, не викидай, тримай. Можливо, ти колись мене врятуєш нею, або я тебе. Або ні. Може, якесь зілля зваримо, чи тут. А, тут ніяк не звариш.
Може.
<laughs> Це не поможе.
Це було героїчно.
Це не поможе.
Бляха, як мене ця лава напрягає в кінзу, йо-моє.
Мене теж дуже.
А там десь була якась легенда, ми взагалі почали про це, типа?
О, диви, яких лупить цього.
А, там, до речі, прочитати треба було.
Ти бачив?
Не хочете прочитати? Та бачу.
Ні.
Як вони всі горять?
Бачу, класно горять.
О, блейзи, супер. Тільки того нам всі не хватало.
Ого.
<laughs> Я живий, я живий.
Ти де?
Я живий. Я тут стою, я заховався.
Добре. Круто, будь там.
А толку мені тут бути?
А де ти є?
Заховався тут. Тут можна стояти.
О, я вже загорівся. Блін, народ, мені дуже не подобається це.
У мене немає ні одної стріли, це абзац.
То мене так ж.
Це фігово, бо це єдине, що мене тішило в тому житті. Я теж гору.
Я тут ходжу. На краю, просто на краю в прірви перед лавою.
Так, починається хардкор.
О. Мені це дуже не подобається. Коротше, я закопуюся і буду якось вибиратися наверх.
Я просто буду обкопуватись так, як ми робили колись в суперхостайлах.
О, то це ми постійно так проходили. Я думаю.
То давай, я вже так і лізу, насправді.
Знаєш, типу, це таке, це наш почерк.
Ну.
<laughs> Це наш стиль.
Ду-ду-ду-ду.
Я думаю, пора починати цю тактику, бо ми так будемо довго грати.
Та я вже почав. Де? Я тут вже є.
Hello!
А хто там стріляє?
<laughs> Хто тут? Я вибрався, я вижив. Той, хто вернувся з лави.
Ого.
<laughs>
<laughs> А де ви є? Тут щось багато дуже вогню.
Я обкопуюсь, я не знаю, де ви є. О, я знайшов, я біля блейзів.
О, я Міка бачу.
Я бачу блейза, і я біля нього.
Мік тримає скелета.
Та мені не треба він. <laughs>
Він до тебе побіг.
Воу, три блейза біля мене, пацики.
Бляха, як тут взагалі рухатися? Ну, не маючи цих вудок і всякої цієї штуки.
Та вудки теж не дуже хороший варіант.
Вудка?
<laughs>
Так, скриня. Всякі прикольні штуки. Блін, так сокири не хватає, капець.
Це хто тут б'ється? Це ти біля мене блейзів лупиш?
Ні.
Я біля тебе блейзів луплю, ти що тобі здається?
О, pad0n, хоч до мене, pad0n.
А звідки? Як? Що таке?
Хоч до мене.
А? А де ти
Хоч до
<laughs>
є?
мене.
Хоче хоч до мене.
Хоч до мене.
Ні.
Ти хочеш.
А ти в лаві?
Я от біля вас.
Блін, не виходить, сам телепортуюсь. О, зараз ти будеш.
О, привіт, pad0n. Що ти зробиш?
Та ж кажу, обкопався.
Блін, та візьми вудку в руки, чуєш? Візьми вудку в руки.
Що?
Візьми вудку.
Взяв.
Пробуємо.
Не виходить.
А, скелет!
Добре. Не працює. Я думаю, воно буде працювати, коли нам не треба.
Точно.
Що, проходимо карту? Ну.
Та я проходжу.
<laughs>
Я не знаю, я собі тут граю в Майнкрафт, ви як хочете.
А ви проходьте карту. Ні, я вже, до речі, далеко дійшов навіть. О, тут спавнер.
Я недалеко дійшов, <laughs> але чуть-чуть проходжу.
О! Я викопався.
А чого ти не викопуйся? Це небезпечно, це не для нас.
Не наша тактика. О, бачу пациків купу. Зараз їх всіх згорять.
О, я теж викопався.
О!
Фу, що за драбина?
Я чуть не впав.
О, драбина якась.
У мене так стріляють, що абзац. Скільки можна?
Що я горю? Блін, у мене вода є навіть, я навіть про воду забуваюся. Я міг в цій лаві водою в цей вигребти.
Вау! Хух.
Треба пару блоків.
<laughs>
Привіт.
Йо.
Так, а куди ви там йдете?
Пацап.
Може я піду тудою, кудою ви?
Дайте карту з водою. Коротше, це така сама карта, як карта з водою, тільки тут замість води лава.
Чуєте? А давайте води принесемо сюди.
У мене є вода.
Це ж то вляй, заляй цю довбану лаву, бо я не можу дивитися на неї.
<laughs> Давай. А куди лити?
Тут ж ніхто не забороняє. Та на землю так і лий. Хай ця вся вода перетвориться на
Я, коротше, там лаву за воду запустив.
обсидіан.
Опустив шептуна.
О, тут, до речі, є ще вода.
Шептуни.
Тут можна набрати воду.
Да, я бачив так само, да, там було джерело.
Зараз зробимо тут дренажну систему. Блін, я впав. О, тут бачу, хтось копав.
Що таке дренажна система?
Ну, канали, яку відведу воду.
Дренажна система, що тут цей? Коли не чув?
Чувак, я що, розумний? Я ж... В мене IQ 3.
<laughs> Три.
За Q3 ти навіть...
О, я бачу скриню.
Я знаю пароль. Я вижу орієнтір. Алло, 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 ти що робиш?
Воу, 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 воу. Спокійно, друже, спокійно.
Я роблю дренажну систему акведуки. Будую.
О, це я знаю, це в Італії.
Ага, бач?
Ти це що робиш?
О, шариш?
Але знаєш, чому я це знаю?
Акведуки. Що, чому?
Бо Assassin's Creed, йоу.
Ха, так би ти не
Та
Там були
знав.
я знаю по Цезарю третьому.
акведуки. Ну добре, бач.
Тут, до речі, стоїть зомбі і дивиться на мене.
Тут дуже багато людей стоїть і дивляться на всіх нас.
Вони, мабуть, на вас дивилися. Я офігівали.
Але я їх палю. Я активно користуюсь цим новим зіллям, дуже клева тема.
Та?
Офігенно. Раджу не користуватися ним, бо я ним користуюсь. <laughs>
Ха-ха. Ти думаєш, буде така сама фігня, як?
О, хлопці, до побачення.
Ти вже виходиш?
Ні, я дуже.
Ха-ха.
Дуже класну пастку зробив для зомбі.
О, стоп, як ти вниз впав?
Та я тут скриню побачив.
Так, я тут трохи позливав воду, так що якщо впадете. Вау!
То вмрете.
Кріпер. А, тут походу, спавнер кріперів наверху.
До свидания, неудачники.
Тут взагалі, бачите, всюди наверху є спавнери. Ви йдете і тупо по дорозі всяке гімно спавниться.
А, тут просто темно.
Там?
Холєра, вони. Якого біса я горю?
Так, а де ви взагалі? Ви десь вже побігли так далеко? Як ви можете тут бігати?
Чувак, ми тут ззаді ще, то ти вперед побіг.
Чекай, я тут самому ззаді. <laughs> Самий зад — це там, де я.
А, во, я бачу тебе. Привіт! Ну не сказав би, ми теж там недалеко. О, в мене броня зникла, окей.
О, можу тобі дати. Ні, не можу.
Взяв нову. Я вже взяв.
Блін, я викинув меч! Я викинув меч!
Воу! Ти красава!
Запиши цей момент.
<laughs> Я його вчасно підібрав.
<gasps> Не підходь!
Та блін, не підпалюйте мене!
Та це я тебе був лупнув! Зараз гориш!
Чуваки, що ви робите?
Стрибай в воду! В лаву стрибай.
Блін, я навіть себе погасив.
<laughs> Я бачив. Чувак, насправді ти вмер через те, що я тебе вбив.
Ненавиджу тебе. Я просто... Блін, мені зараз туди добиратися мільйон років треба. Забери мої речі, Юлік, або склади їх в скриню.
Зараз, секунду. Секунду, секунду. Я постараюсь не вмерти, добре?
Ні, це дуже важливо, щоб ти не вмер. Бо я туди мільйон років буду добиратися зараз.
Взяв все, що зміг. Зараз роздуплюсь, що
Та просто візьми, склади все в скриню. Йо-моє. Я вже забув, як туди йти.
О, це ж зілля в мене є.
Красава!
Клас, вони всі горять. Круто. Шикарно.
Ну я ж казав, класне зілля.
Мільйон років проходимо цю карту.
Блін, вони всі згоріли нафіг.
Я ненавиджу цю локацію, чесно вже. Я вже ту її проходжу.
Ти ненавидиш мене?
Ні, локацію цю ненавиджу. Це мільйон разів вже її проходжу. Зверху вниз, зверху вниз.
Так, всі твої речі я викинув в скриньку.
А скриню в лаву.
<laughs> Ой, ну то не треба було так.
<laughs>
<laughs> В принципі, як і думав. Блін, що я роблю?
В принципі, нормально, так як завжди ми робимо.
Ну.
Ну. Чуєш, в тебе дуже багато броні з собою.
Я в скрині лутав.
В тебе забагато броні, тепер вона буде моя.
А, блін, от іменно, ви лутаєте скриня, я взагалі не бачив цих бронів.
О! У нас тут є ж скриня з речима.
Де?
Ну, ми там, ну, коротше, у нас тут емеральди, куча речей, я заберу їх.
О, Fire Resistance зілля, ура!
А, та, на початку, да.
Чуваки, я знайшов.
Е-е-е-е!
Мені зараз ця скриня дуже така, якби, потрібна. Блін, але в мене їсти нема що. Ага.
Може, це погано, що я взяв з собою ці всі речі. Коротше, я лишу емеральди тут, напевно, поки що. Заберу їх. Беру.
Блін, а ви знаєте, якщо не...
Мік, ти де?
Я тут пройшов чуть-чуть, а ви де?
Де?
Я там, де й був.
Ми біжимо.
Ви десь на...
Я не знаю, де док.
А де ти?
Та я внизу біжу, добираюся по чуть-чуть. По чуть-чуть.
Тут води не хватає мені.
А якщо з'їсти сиру картоплю, воно дасть якусь їжу?
У мене є пляшка. Та вроді не знаю.
Та. Чуть-чуть додасться.
Козел, що ти тут робиш?
Блін.
Помри. Пів здоров'ячка додало. Що там?
Та.
А я хизи де.
Ви вже пройшли цю локацію чи ще ні?
Та де? Я на місці стою.
Та ні. Так довго.
О, я закинув їм туди бомбу.
<laughs> Вони щасливі.
Блін, ця штука така класна.
Ви би знали, як це довго підніматися.
Ви би знали. Ви би знали, ви би знали.
Блін, я тупо вроді загубився.
Так, в мене хавка закінчується.
У мене хавки взагалі немає, і я просто, поки добіжу, я так зголоднію, що я можу
Уф.
У мене є хавка.
померти. А якщо я вас попрошу прийти мені на зустріч, хтось зможе піти, щоб мені хоча б їжі дати?
Та, можу. Я біжу тобі назустріч, я недалеко.
То я краще теж валю, що я тут забув сам? Вмирати буду тут?
Все, я поняв, де я є. Коротше, я вже майже біля вас. А, може там в скринях є, які ми лишали, да?
Ну.
Блін, я не дострибну, коротше, мені треба якісь блоки. Мені треба блоки, блоки.
Воу-воу-воу. О, в мене ж є цей телепортатор. Pad0n, якщо ти...
Тільки мене не телепортни, блін.
Ну, спеціально не буду. <laughs>
А, не спеціально.
Вже.
Так.
Фу, коротше, можете не бігти. Я добрався до скрині, тут вроді нема. А, ні, тут є зомбі м'ясо. <laughs>
Так, я підбіг сюди. До тебе. А.
Куди ти підбіг? Я просто біля входу в локацію. До речі, можу почати про цього боса. Вас цікавить це? Це Вуженк.
Та.
Він Dragon Fist.
Вуженк.
Dragon Fist це хто такий?
Ну, у нього драконяча рука.
У нього драконяча рука.
Кулак. Кисть.
Кулак.
Чувак, прикольно.
Кулак.
Коротше, парень непростой. Він якісь би штани ще взяти.
Так, тут є якась броня, тобі я на вході лишив, так що будеш брати.
Ага.
А твоє зілля це прикольне згоріло, чи?
Я не знаю, якщо чесно. Ну, Юлік там щось мав викласти в скрині.
Там все в скрині.
А, за зілля не можу перевірити, бо я вже відійшов від того місця.
Угу, окей, то я зараз прийду туди. Почищу трохи інвентар. Блін, тільки що чуть шолом не викинув твій. <laughs> Дивись, якась, типу, ну, голова скелета в скрині.
Слухай.
Думаєш, що вона тут робить? Хто цю фігню з собою носить?
Та воно не працює зараз.
А що не працює?
Ну, бо там треба мати два айтеми.
А де ти є?
А. Та я біля на старті.
Хоча б.
Ага, окей.
Так, а де pad0n?
Я тут, за колоною, бачиш?
Ой, тут якісь речі лежать чиїсь.
То якраз докові, якщо ти в скрині.
Біля скрині тут ще лежать.
Та, то докові речі.
О, то тут хай вони і лежать. Так. Ти тут? Ти тут? Десь.
Ні, я ж ззаді. Вот, бач, стрибаю. О, бач, бач, бач.
Чекай, чекай.
Ладно, ти тупиш.
Бач, бач, бач!
А, бачу, бачу, бачу.
Туду, туду, тудут.
Туру-туру-турут.
Короче, може якісь гранати з собою? Короче, візьму з собою якісь гранати прикольні.
Туру-туру-ту-ту-ту-ту. Туруру.
Лук візьму з собою, але не візьму, бо нема стріл. Що я ще можу взяти?
О, fuck. О, fuck, о, fuck, о, fuck.
Окей, я біжу.
Тільки не це.
Блін, блоки треба взяти якісь з собою.
Ні, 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 ні. Ні, бляха.
Good try. Good try.
Зато я. Ай.
Ну, зато в нас невеликий відрив.
Та, але всі мої мега класні речі в сраці.
Я вже сьогодні один раз таке переживав, Юлік. Це важко, але з цим можна змиритися.
З цим треба жити.
Так. Ну що, ми пройдемо цю локацію, ні?
Ні.
Та я вже тут пройшов. Ну, проходжу. О, док, ти міг би якусь воду принести. Чи там нема? Або відро, там нема ніякого відра?
Походу, моє відро пішло спати, да?
Там було відро.
А де воно ділося?
Ні, там було відро в скрині.
А це я щось, напевно, не біля тої скрині. Я біля тої скрині, що на вході.
Ні.
А то інша скриня, да?
Скриня там на тому місці, де ти вмер.
Скриня, що на вході, та бери там ще якісь речі класні.
То брати їх з собою, ці речі?
Ну, бери собі, які тобі треба.
А, ні, в мене все є. Я просто не хочу їх використовувати.
А, ну то забий.
Візьму блоки.
Так, тут ще якась є Grandmaster Spence. О, ці штани разом з тим шоломом мають нормально щось давати. Якийсь ефект.
Окей. Коротше, все, погнали. Мені треба воду мою. Я без цієї води взагалі боюсь колись тут навіть крок робити.
О, до речі, тут є ще один. Зараз я знов воду спущу.
Ви зібрали той емеральд, до якого я вмер?
Я ще навіть не добіг до місця, де я вмер.
Блін.
Супер, дякую. Ну, в принципі, ок, але я тут зараз здохну тупо.
Блін. Я сюди теж.
Я взагалі без речей, шариш?
Я поняв, я... Да.
Нажми кудись, щоб мене телепортнуло в іншу сторону. Вже пізно, ладно, забий.
Добре.
Ладно, я йду спати, па. Я жартую.
Але то обідно.
Я хотів туди телепортнутися.
Коротше, якщо ти би до мене підбіг, pad0n, ти говорю, то в мене є просто вже свої речі, у мене ті речі, які я з собою взяв. Тобто, ну, у мене є два сета. Так, а що ви тут робите? Тут, типа, двіжняк якийсь, та?
Та.
Коротше, я викладаю все, що
Я нічого не роблю, я вмер.
треба.
Хоч нажми ще раз десь якийсь телепорт. Може, я біля тебе опинюсь.
Ну, давай.
Так.
Воно мене телепортить зараз.
А, окей.
І що тут треба зробити?
Тут треба знайти десь куди піти.
А, тобто тут ви навколо цієї колони не треба тусити?
Не треба.
Там, де вік, чи цих. А, ну окей, то я на них забиваю, я йду далі.
Я тут просто воду спустив для того, щоб цей.
Вода це дам. Блін, в мене факелів немає, куди я йду далі?
Так, а куди мені піти звідси?
Є якісь факели? І факелів немає ніде. Вообще.
У мене є факели.
Багато?
Багато є, але я не знаю, що робити мені тут. Я не хочу кидати це зілля.
Зел мене ще запалив.
Блін, я ще й зілля свої просрав, ну вообще. Як? І супер кльові. Блін, згоріти в лаві — це найтупориліше, що могло бути.
В принципі, так.
Бо так би вмер, що щоб підняв свої речі.
О, я знайшов губку. А на що нам губки?
Губку?
Так.
Губка Боб.
Серйозно, тут є губка.
Ну да. Ого. Блін, тут дуже жорстко.
Ха-ха-ха-ха-ха. Так, і я вже десь тут. Та, тут вода рішає насправді.
Чуть-чуть.
Чуть-чуть рішає.
Та, бо то, що тут дуже багато блейзів. Я не знаю, як звідси мені втікти, вийти. Вони з всіх сторін стріляють в мене. Добре, зробимо стіни.
Що ще ти тут зробиш?
Так, по-моєму, я біля боса. Ні, може це і не бос. А може й бос.
Pad0n?
Що там?
Що ти там?
Ти живий?
Та, ну, я собі пішов гуляти, граю зараз на плейкрафті.
<laughs> Город там, картопля садиш. Бляха-муха. Та Мік, вибирайся з тих цих, ну якби з тих блейзів якось.
Та я не можу з них вибратись звідти.
Забий на них. Якщо там ти кажеш, там нічого не треба, то нащо нам той? Йо-моє, скільки тут наспавнилося.
Мене просто. Мені треба, походу, скористатися вудкою, щоб звідси вибратися.
І?
Але я не хочу тебе телепортнути сюди зараз.
А.
Холера. Да, це було больно.
А ти теж згорів?
Ні, мене вбили.
Тоді це не вально.
Тоді це не буває.
<laughs> Синок, що ти знаєш о болі?
Ну от іменно.
Та пішли, pad0n, де там застряг? Я біжу, типу, за всіми речима.
Я в Нексусі.
Що робиш в Нексусі?
Ну, тут вмер, сюди прийшов.
Ти сюди.
Зараз йду. Роблю факели собі.
Нексус, це круто. Мік, давай вилазь звідти.
Та я не можу. Зараз я, походу, вже знайшов, як мені вилізти.
Так, бо я біжу до вас тоді, ну, я просто попробую свої речі забрати. Звісно, не знаю, не факт, що в мене вийде. Але в мене там було багато чого цінного. Забігти. Там.
Так. Коротше, це вже, я так розумію, треба вже трохи
Фу.
Ультра хардкор.
зробити паузу, бо тут починається якась ультражесть.
Ультра жесть.
Ну.
Блін, нема що їсти. Є яблуко, можна золоте яблуко з'їсти?
Та нема що вдіти навіть.
Є, бери їж. Якраз нормальна ідея.
Сильно мені голод відновило. <laughs> Дало якісь бусти.
Їжа?
Так, я, походу, вибрався. Тільки якби я ще знав, куди мені бігти.
Так, я п'ю зілля швидкості і я побіг.
Купа речей, до речі, є.
Тільки якщо там мої, то не бери їх.
Добре, тут якась скриня є. Воу!
То має бути біля моїх речей купу зомбі.
Так, о, тут хтось тунель якийсь прокопав. Ага, і нема тут ніякого тунелю.
То я був. А, якщо ні, то ні.
А, ні, то ти не там, Мік. Мік, то скриня це я лишив її, забий на неї. Нам треба далі, ти забий на цих чуваків.
Як же ж мені звідси... Та я не знаю, куди мені вийти. Не знаю, куди мені...
А.
В який бік піти.
О, мої речі, <laughs> моя прелість.
О, док! Походу, то ти десь підійшов біля мене. Хто це тільки що біг там?
Та я був.
А як ти туди?
Там є, я проклав туди доріжку, там якби. Там вгорі вже взагалі там частина локації, яку я зачистив, але якби мене там вбили на ній.
А, все, я знайшов дорогу. Ура!
Там треба йти щось. Я не поняв, там або це був бос, або я таки не поняв, хто це був. Но мене там вбили. Жорстко.
Хух.
Павук, ти чого?
Все, я вибрався звідти. Так, я думаю...
Блін, тут якийсь павук, якого неможливо вбити.
Ти де? Ти там десь на цій локації чи де? Я вже підійшов на цей спаун.
Там, де я вмер.
Ну, не на спаун, на старт.
Коротше, цей павук, якого неможливо вбити, впав в лаву.
<laughs>
Ну, я його вбив мечем. Що це за меч такий? Смайт 3?
А, бо це може смайт не проти пауків зовсім.
Ні, я розумію, але я його вдарив разів 20.
Ну, може він зовсім-зовсім не проти пауків.
<laughs>
<laughs> Якби.
Коротше, цей павук плаває в... А, ні, все, він вмер. Сказав, що він плаває в лаві.
<laughs>
Наркоманія.
Так, док, я думаю.
Може сервер глючить трохи, ні?
Може давайте вже завершимо цю серію.
Да, давайте.
Бо це дуже жорстка серія.
Окей.
Все, хлопці, бувайте. Ми будемо виправлятися, але потім.
На добраніч.
Па-па.